Добрий день, друзі! Продовжуємо знайомство з неймовірно цікавою, смішною і зворушливою повістю «Вафельне серце» сучасної норвезької письменниці Марії Пар. З вами Ольга Віталіївна. Ми зупинилися на тім, що Лена злиться, а Тріле сумує, тому що обидва розуміють, що літо, а з ним і чудові, найдовші канікули закінчуються. Але навчальний рік для дітлахів почався не так і погано. У них з'явилася нова вчителька. Вона була молоденька і всміхалася до самих вух. Вчителька навіть Лені сподобалась. Дівчинка настояла на тім, щоб стати капітаном і воротарем класної футбольної команди. Вона стрибала на воротах туди-сюди, мов жаба, і завдяки їй клас виграв тур на Кубку міста. Психологи кажуть, що підліткам дуже корисно спілкуватися з людьми різного віку. Це збагачує їх життєвим досвідом, вчить бачити світ з різних точок зору. Тітка бабуся розповіла дітям, що під час Другої світової війни німці забороняли норвежцям слухати радіо, щоб ті не підбадьорювали один одного. Люди закопували приймачі, щоб їх не знайшли вороги. А коли хотіли послухати новини, викопували, хоча за це можна було опинитися у концтаборі. Тріле вважав, що тітку бабуню захищає Ісус. Над ліжком жінки висіла картина, на якій було зображено, як Син Божий рятує ягня. Це була ілюстрація до притчі про втрачену вівцю. Ягня, казала бабуся, це люди, про яких піклується Ісус. Сім'я Ітергардів займається фермерством. Дітей змалку привчають до праці. Цієї осені їх вперше беруть зганяти овець з гірських літніх пасовиськ в хлів. По дорозі до однієї з отар Лена і Тріле побачили вівцю, яка впала зі скелі на виступ. Дівчина, звісно, полізла рятувати тварину, як Ісус, але зірвалася і впала на гірський виступ поруч з вівцею. Наляканий Тріле зрозумів цю мить, що якщо з подругою щось станеться, він не зможе жити. Врятували Лену і вівцю за допомогою гелікоптера. Дівчинка відбулася переламом руки.
Лена не дуже засмутилася з цього, бо вони з мамою знову зустрілися з лікарем Ісаком. Мама Лени та чоловік все більше зближуються. Разом ремонтують мотоцикл, саджають на подвір'ї Лідів ялинку. Лена, як помічає Тріле, стала радісною, як метелик. Але одного дня радість чомусь зникла, і дівчинка стала навіть лютіше, ніж була. І коли в черговий раз Кай Томі сказав, як добре було б в класі без дівчат, Лена вдарила його в обличчя так, що він полетів до кафедри, де сиділа вчителька. Всі хлопці стали вважати однокласницю найхоробрішою дівчиною в школі. Лена, замість того, щоб тішитися цим, сумом сказала Тріле, що це тепер не має значення. Хлопець не зрозумів, що подруга має на увазі. Сум чомусь став повсякденним настроєм дівчинки. Вона стала сторонитися Тріле, не запрошувала його в гості. Тріле зізнався бабусі, що дуже боїться втратити Лену, а вона, напевно, його втратити не боїться. На що старенька відповіла: Лена знає, що їй нема потреби боятися втратити Тріле, тому що він дуже надійний хлопець. Через кілька днів сталося непоправне. Померла тітка бабуся. Світ для Тріле змінився, бо в ньому тепер не було такої чудової людини. Хлопчик заспокоював себе тим, що тітка бабуня на небі разом з янголами пече їм вафлі, а на Різдво подарувала плетені светри. Батьки дозволили Тріле обрати якусь річ з будинку бабусі як пам'ять про неї. Хлопчик взяв картину з Ісусом і ягням. На Різдво Тріле дізнався, що Лена з мамою переїжджають жити у місто до Ісака. Цей день став найсумнішим у житті хлопчика. До того ж Лена не говорить і не грається з ним, мовчить і не посміхається. В день від'їзду Лена навіть не спромоглася сказати «Бувай, Тріле», а хлопчик подарував їй те, що дуже цінував – картину з Ісусом. Чи переживає Лена через те, що втратила такого друга, як Тріле? Як ви вважаєте, шановні читачі?
Щастя для дітей, коли поруч є дорослі, які щиро дбають про них, переймаються їхніми проблемами. Ввечері до кімнати Тріле прийшов батько з гітарою. Він зіграв дві мелодії, які сам написав для сина. І тільки тепер Тріле зрозумів, навіщо потрібні тати. Хлопчик заплакав через те, що в Лени не було тата, що померла тітка-бабуня, що найкраща подруга, від'їжджаючи, навіть не сказала «бувай». Тріле заснув в татових обіймах, сподіваючись, що ніколи не прокинеться. З бухти вся радість пропала пропадом. Не стало тітчиних вафель і Лениного галасу. Тріле всередині муляв великий болючий клубок. Навіть їжа йому стала несмачною. Найкращим товариством для хлопчика був дідусь. Він все розумів і ні до чого не присікувався. Старий і малий разом тужили. Дід сказав, що тужити за людиною – найкращий в світі смуток. Це означає, що хтось цю людину любить, а любити когось – найкраще в світі почуття. Ті, за ким ми тужимо, живуть в нашій душі. Одного вечора, коли сумний Тріле лежав в своїй кімнаті і слухав негоду, щось стукнуло в шибку, і хтось прошепотів. Та відчини вікно, телепню. Хто ж це завітав до хлопця? Може, Санта-Клаус з подарунками? Дорогі друзі, продовжуємо читати повість Марії Пар «Вафельне серце». Багато цікавого ще попереду. Дякую за увагу!